Що я хочу, я працюю в дитячому садочку вже тридцять п'ять років. Працювала вихователем. У мене сестра працює, вона раніше закінчила Бериславське педучилище, потім закінчила Бєльський педагогічний інститут. А зараз вона працює головним спеціалістом відділу освіти по дошкільному вихованню. Ну, як професія сестра, мені сподобалось, до неї приїжджала в дитячий садочок, мені сподобалось спілкуватися з дітьми, спостерігала, як працюють вихователі, тож із задоволенням і пішла сама вчитися на вихователя. Закінчила Білгород-Дністровське педучилище, це Одеська область, а потім Херсонський педагогічний університет. Ну, як не було раніше ще дошкільного виховання факультету, то початкове навчання. Тобто в мене зараз є дошкільна освіта і вчителя початкової школи. Хочу вам сказати, що початкове навчання і дошкільна робота, вони різняться. В чому, коли ви як будете вже чи працювати, чи вчитись будете, ви будете бачити. А ну, більше дають, ви зрозуміли, що на шкільну програму вивчаються, а тут дошкільна з дітками.